Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять другого по двадцять четверте січня. Мене звати Українчик. Такого січня, як у цьому році, я ще не бачив. Здається, розпочались погодні катаклізми, бо як інакше пояснити такі різкі і часті перепади температури повітря? Холод, тепло, холод, тепло і так весь січень. Я дуже співчуваю метеозалежним людям, адже переживати на собі кожен погодний перепад – це справжній подвиг. Наразі нас знову чекає порція похолодання. В одній з областей температура впаде до мінус вісімнадцяти градусів. двадцять першого і двадцять другого числа сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні трьох балів, що є майже невідчутним рівнем, але гіперчутливі люди, на жаль, можуть відчути і таку магнітну активність. двадцять третього числа жодних магнітних бурь не очікується. Сила збурення магнітосфери буде на рівні двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я розкажу, в якій області і якого числа варто чекати на рекордні морози, а також детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять другого по двадцять четверте січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, двадцять друге січня, північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від мінус чотирьох до мінус двох градусів, вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до шести градусів морозу, нічна мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять, уявляєте? В Житомирській області вдень мінус чотири, мінус два, вночі від п'яти до семи градусів морозу. На Київщині, а також у Києві вдень від мінус трьох до мінус одного, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Криму. В світлі години доби термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох, нічна від трьох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. Мінлива хмарність і без опадів абсолютно в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Закарпатській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Львівщині вдень плюс один, плюс три, вночі від п'яти до семи градусів морозу. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від восьми до одинадцяти градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від семи до п'яти градусів морозу, нічна мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. На Луганщині вдень мінус шість, мінус чотири, вночі від семи до дев'яти градусів морозу. В Донецькій області в світлі години термометри покажуть від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в темні мінус шість, мінус вісім. В Маріуполі вдень буде від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус три, мінус п'ять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох східних областях України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна від семи до дев'яти градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини вдень від мінус трьох до мінус одного, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують мінус три, мінус один градус в денні години доби, від семи до дев'яти градусів морозу в нічні. В Полтавській області вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять. На Вінниччині в світлі години термометри покажуть від мінус трьох до мінус одного.
в темні від п'яти до семи градусів нижче нуля. В Черкаській області вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети двадцять другого січня буде на рівні трьох балів, що вважається трохи відчутним рівнем. Вівторок, двадцять третє січня. Північ на Чернігівщині вдень від трьох до одного градусу нижче нуля, вночі мінус чотири, мінус шість. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус шість, мінус вісім. На Житомирщині в денний час буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби плюс один, мінус один, в темні мінус два, мінус чотири. Невеликий сніг випаде в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі вдень від нуля до плюс двох, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. На Херсонщині, Миколаївщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус чотири. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють від плюс трьох до плюс п'яти, в нічний від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс чотири, плюс шість, вночі мінус один, мінус три градуси. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Львівській областях вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від двох градусів морозу до одного градусу тепла. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні від нуля до чотирьох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України очікується невеликий мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях синоптики обіцяють вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. В Донецькій області в денний час від нуля до двох градусів тепла, в нічний мінус шість, мінус вісім. В Маріуполі вдень мінус три, мінус один, вночі від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. Мінлива хмарність і без опадів в усіх східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. В Дніпропетровській області вдень мінус один, плюс один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. Невеликий сніг варто чекати на Вінниччині, Черкащині і Полтавщині. В Кіровоградській і Дніпропетровській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять третього січня має бути у спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Середа, двадцять четверте січня. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус один, мінус три. В Житомирській області вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Київщині і в самій столиці в світлі і темні години доби очікується від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Снігові опади варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні мінус один, мінус три градуси. На Кримському півострові і в Запорізькій області вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від мінус двох до плюс одного.
Місцями невеликий сніг та дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна плюс один мінус один. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В усіх областях західного регіону України мокрий сніг та дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде мінус один плюс один, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів з позначкою мінус, в темні мінус чотири, мінус шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень плюс один, мінус один, вночі мінус два, мінус чотири. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградщини вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів з позначкою мінус. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус один, мінус три. У Вінницькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. Невеликий сніг очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять четвертого січня буде у спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.